Всім привіт! Мене звати Наталя, і як ви зрозуміли, сьогодні буде влог про те, як проходять мої дні в Канаді. Признаюся чесно, те, що я спочатку планувала вам просто записати відео мого звичайного робочого дня в Канаді, ким я працюю, що я роблю і так далі, але в процесі записування я зрозуміла, що це відео буде надто нудне. Ми 3 місяці живемо в Канаді, і я маркетолог, який до сих пір працює з Україною. Відповідно, моє життя виглядає не дуже цікаво. Я декілька днів підряд можу не виходити з дому, тому що моя робота – це по факту ноутбук, який стоїть на столі. І це виглядає приблизно ось так.
Чесно, зазвичай з того місця я можу не вставати декілька годин. Я в 7 ранку сяду, проведу два зідзвони по 2 години, так в 11 вийду, тому що в мене ще після цього всього може бути або англійська, тому що я також вчуся з Україною, або, наприклад, психолог, тому що в мене психолог також в Україні. Тому в мене перша частина дня дуже насичена якоюсь або роботою, або саморозвитком, або я в чаті активно сижу, чи в Телеграм відповідаю. Тобто перша частина дня приблизно до 2 години я завжди працюю.
І збоку це не дуже цікаво. Якщо ви хочете подивитися загалом детальніше про мою роботу, ви можете підписатись на інстаграм, десь він тут буде висіти, і відповідно дивитися там. Там я це кожного дня розказую, показую і так далі. А сьогодні хочу вам показати загалом якісь просто прикольні, класні моменти, що я роблю, як виглядає мій розпорядок дня і так далі. Загалом, мій день починається зазвичай в 6:30 ранку, що мій, до речі, що Саші. Я така йду швиденько вмиваюся, в мене на 7 перший вже зідзвон зазвичай відбувається, а Саша йде на роботу.
Я дуже люблю фріланс за те, що я можу працювати вдома, але в ньому є і величезний мінус, це те, що я можу з дому не виходити днями. Реально, тобто, якщо, в принципі, продукти в хаті є, на вулиці погана погода, я можу з хати не виходити взагалі. Тобто тут є плюси, є мінуси, але дійсно зазвичай ось так виглядає мій робочий день.
І це, до речі, одна з причин, чому я буду міняти зараз роботу і буду переставати працювати з українськими проектами, буду шукати проекти тут. Навіть незважаючи на те, що моя зарплата буде менша. А зараз хочу вас запросити йти з нами в цей цікавий день і покажу вам класні моменти.
Hello? The last sighting.
Я фанат красивих сніданків, тому просто поїсти це не про мене, має бути красиво. А поки я буду зараз снідати і дивитися серіал, ви подивіться рецепт дуже простої, але смачної оранж матчі, яку я роблю самостійно, і ви можете також повторити. Також, до речі, хочу вам показати ось такі чаї. Ми їх нещодавно купили в London Drugs. Це чаї трав'яні, але в них є одна особлива фішка. Це вони йдуть з передбаченнями. Коли ти витягаєш пакетик, є ось така штучка, і ти можеш його прочитати. Дуже миленько. Друга частина дня в мене насправді набагато цікавіша. Дуже часто ми ходимо в магазини, що, якщо чесно, вже не дуже цікаво після 2 місяців покупок різних, тому що єдина наша розвага спочатку була — це ходити в магазин. Але зараз я також познайомилася з різними дівчатами, ходила на різні українські ком'юніті. Ми вже навіть маємо тут хороші знайомі, з якими проводимо час, тому хочу вам якраз показати частинку цих моментів і поділитися з вами. Загалом, який план на сьогодні? Ми йдемо на скалолазання з нашими знайомими, з якими ми ходили на хайк. Я думаю, що це буде дуже цікаво, але я вже знаю, що там буде, а Сашка, наприклад, ні, тому що я колись займалася, а Сашка буде перший раз. Я думаю, що це прикольно буде. Після цього ми йдемо зустрічатися з іншими українцями в якийсь бар або якийсь такий американський типовий заклад. Я думаю, що це буде цікаво. Є. До речі, після того, як ми отримуємо права канадські, можна буде брати ось такі машинки. Це типу як Uber, но ні. Це як машина на прокат, але ні. Типу, ти можеш просто взяти машину, і там платиш типу хвилині часу, не заправляєш її і лишити там в певних місцях. Знаєте, як самокати, тільки машина. Але зараз ми це не можемо брати, тому поки тільки дивимось. І їздимо на транспорті. Отак от. Вот, якщо чесно, транспорт тут непогано їздити. Єдине, що вони їздять там, ну, не досить часто, там що 15 хвилин, відповідно, якщо ти один пропустив, то ти вже запізнюєшся. Принаймні в нас так завжди. От, але ми вже десь на підході. Так, нас вже Наталя чекає.
Ой, як прикольненько. Виглядає воно ось так. Тут стійка реєстрації, там вже сам зал. І тут є туалети. Також можна собі купити, якщо що, якийсь одяг, який забула. Ось так. Так, ось так це все виглядає. Спочатку ви маєте прийти, заповнити купу непотрібної інформації, там Сашка якраз це робить. Десь передітися можна і йдете. Подивимось, як це буде. Тут також дають взуття, але на мене ці вже маленькі.
You should put those shoes in the bin over there.
Щоб ви розуміли, у мене 36-й розмір.
В смысле 36?
А тут 40-й. В смислі 36-й? 36-й.
Ні, я так.
А у тебе який? Показуй.
В мене 41-й, при тому, що в мене 37-й.
А так то 36-й. Клас. Чувак лізе чисто по зеленій. Давай, давай, давай. Все? Обана. А бачила би твоя мама? Бачила би твоя мама, з якої висоти ти скачеш? А, ми вже вийшли? Як вам? Розказуй.
Ну,
Я покаталась класно на велику.
<laughs>
<clears throat> насправді я думав, що коротше, вийшло набагато краще, ніж я думав, бо я коли дивився по картинкам, там ці скелі були не дуже високі, я думав, що буде не дуже цікаво по ним лазити, але прикольно, да.
Ага.
Дуже, дуже класно.
Прикольно. Ще раз підемо?
Виявилося. Ну, треба, да, мені це зелена, треба покорити зелену трасу.
Все, тепер
Ні, реально цікаво. Я би ще б сходив би.
біль у ванні.
Все, клас. Наступна станція, ми їдемо їсти, да?
Yes.
Окей, все.
Просто.
Так, оба, це купе. Опа, є. Оп. Так, я щоб ще не замостити машину.
Їхала обратно. Я щоп'ятниці хожу на басейн.
О, боже мій. Ой, а ми до цього не доходили.
До цього?
Да, до цих палаток, до цього.
Ого, хочете екскурсію?
Давай.
Серйозно?
Да. А тобі машину не поцарапають?
Та думаю.
Ми про таке навіть не думали. Наталя, зараз висидимо пішки, буде екскурсія.
Ну ладно, поїхали. Так а чого? Це ж до бомжів?
Диви, які...
Питання не до них. А да, блін, я звідси, мабуть, не зможу, да, поки чесно.
Ні, ти не...
Та.
Ось в ту сторону там, здається, більше.
А, є, кстати, де. Я, якщо чесно, думала, що буде гірше.
Так, <laughs> тут було літом таке, що просто треш.
Тут таке було, це просто вже.
Це зараз їх або вже порозганяли, або зима, і вже вони тут просто треш. Тут реально місто було з палатками цими.
Так, ми якраз в Гастауні і зараз йдемо в ось цей ресторанчик їсти. Барам-бам-бам-бам, реалії.
Мені подобається.
Не знаю. Якийсь. Це як на площі Ринок, знаєш?
Угу.
Сувенірна лавка. Така хрюша. Якась не дуже добра хрюша.
Fake it till you make it. Типу, притворяйся, поки то не вийде. Типу, роби, типу.
А, понял. Просто коротко про те, як в Канаді люблять відкритки. Це я не знаю. Тут є, походу, на всі <laughs> випадки життя. Це, типу, як? Дивіться. Це просто труба. Просто. Це Нарнія відкриток. Ще така сама. Ось ці, до речі, прикольні.
Цих листівок це просто вау. Ти закрив?
Так.
Так, щось тут.
Це ще не факт.
Ого. Right. Так, все, смачного.
Значить,
Thank you.
на ложку.
І ось чек у нас вийшов, звісно, загальна сума в кінці вийшла більше $70, тому що ще ці все. Все, тепер ми ситі, довольні, щасливі, да? Йдемо далі. Прийшли на зустріч з українцями. Вони сюди приїхали 3 тижні тому, і ми вирішили з ними познайомитись. Ми підписані на наш канал, до речі, на Ютубі, це було прикольно. І зараз покажу, в який заклад вони знайшли, в який заклад вони нас привели. Це досить такий автентичненький, такий, знаєте, американський заклад, який я бачила раніше тільки в фільмах. Досить прикольненько. Ось так все виглядає. І також є ось такий автомат. Привіт, Оліка!
О, ми могли спокійно замовляти щось одне на двох, бо воно таке велике.
Принесли такий цікавий. Да, воно дуже велике. І тут, до речі, така штучка цікава є. Кажуть, що це музичний цей, але він вже зараз не працює.
Це, до речі, черга в театр. Сашка, коли ми?
Черга там ще завертає.
<laughs> Каже, що завертає. Сашка? Ідемо. Так, куди? Так, наступна наша точка зупинки — це Apple. <laughs> Йдемо купляти мені нарешті то, що не могли купити, певно, півроку. Йдемо. Покажи кількість людей. Це просто труба. Це, до речі, новий айфончик. Я хочу одну штучку ньому показати. Зараз пов'язано з камерою. Угу. Так, тепер просто камера телефону за скільки? 1500 доларів. Дивись. Це просто труба. Боже, телефон навіть манікюр сфоткати не може. За 2 штуки баксів. А ми планували брати. До речі, цікавий факт, те, що в магазині App Store на Black Friday по факту не було прямих знижок на їхні товари, але за покупку товарів в період Black Friday вони давали гіфт-карти на певні суми. Наприклад, за мій чехол до планшету нам дали гіфт-карту на $70, яку ми зразу використали в той самий день на покупку наступної речі. Тобто, по факту, ти не виносиш гроші за магазини Apple. Як на мене, геніально, як ви розумієте, ми не вийшли з пустими руками, купили одразу дві речі, і так, до речі, виглядає другий поверх, де зразу можна там зюзанути, відкрити і так далі. Заходимо в наступний торговий центр. О, диви, які гарні сумки. Коротше, ціль — знайти сумку. Є все, крім сумки. Є валізи, є куртки, є все, що ти хочеш, тільки нема сумок. Я поняла, що я не люблю робити огляди магазинів, тому що це так нудно. Я не люблю по них ходити. А відповідно робити ще огляд. Ох, можете дивитися. Це треба дуже багато, певно, мати пам'яті на телефоні, щоб тако ходити в касу. Коротше, це дітське. А ціни космос, да? Ну як, не космос, напевно. Просто кофточка за 300 баксів. <laughs> Ось таке.
Ми поняли, що ми не любимо такі магазини, де є все. От, наприклад, зараз покажу. Тут білизна, халати, труси, піжами, там куртки, а там валізи. І ти такий думаєш, що? Ладно, не все так погано. Ми знайшли якийсь відділ з домашнім декором, тут є ліжка і так далі. І тут є, наприклад, постіль. Ціна 69,99 або 79. Нам 69 треба. Типу, ось така, вроді би досить приємненька. Ось така прикольненька. Ось оця прикольна, прям така тепла-тепла. Ось так виглядає. А її ціна, ну, є. О, господи. Ну. А от, ага, ну от, будь ласка. Губа не дура. Такий прикольненький наборчик. А де він? Ось тут. Ой, до речі, це підодіяльник. Скільки? Що за космос гроші? Ну і що? Це з чого зроблено? Я з вами дивилася на постіль, загубила чоловіка. Боже, тут є дивани. Так. Ого, є дивани. Йдемо дивитись на дивани. Я думаю, що Сашка тут. Боже, найдіть мені мого чоловіка. Боже, це диван моєї мрії, певно. Оцей прикольний. How much? Ну, я ж кажу, губа не дура у мене. Боже, яке красиве крісло. Прям дуже прикольненьке. Але нам його нема куди ставити. І я думаю, що воно коштує як космос. Як крило літака. Скільки? У нас такий бюджетний диван. Ну і ладно. Ну, цей дуже кльовий і майже-майже вписується в бюджет. От вибирай. Ти хочеш почку продати, чи ти хочеш красивий диван? Точніше не так. Ти хочеш <laughs> почку продати, чи красивий диван? В принципі, відповідь знайдена. Ще й такий, боже, дуже красивий, але дуже дорогий. Дивіться. Ну він, типу. А, чекайте, тут ж знижки. Прикольний.
І половинки цієї не надо.
Боже, який він класний, але. Що за космос ціни? Чи який висновок можна зробити? Пішли, подивились, як живуть багаті люди. Йдемо додому.
Ну і оскільки наш шопінг на Black Friday не виявився супер вдалим, ми вирішили зайти в ларьок такий з хот-догами і хоча б наїстись хот-догів. Щоб ви розуміли, ми через цей ларьок проходили дуже часто і там завжди так пахло. Так що зараз будемо тестувати. І загалом, спойлер, вони дуже смачні, правда, за два хот-доги $20 я не впевнена, що це того вартує.
Коротше, маємо такі хот-доги. Два хот-доги за 20 баксів.
Ще мені. А, no, cheese, just
Я думаю, що він ще мене може намахати. Але ну і ладно. Ну пахне просто.
Все.
Все.
Так, перша наша розпаковка від Apple. Насправді мав би бути iPhone, але він реально дуже сильно тупив, тому покажу, що ми взяли. Ми взяли ось такий Magic Keyboard. Це для мого планшету, але зараз я його розпаковувати не буду, бо я хочу його розпакувати на TikTok. Вибачте, в мене дуже багато <laughs> соцмереж, а телефон один. І keyboard один, тому його вставляємо.
Ladies and gentlemen, her.
А з вами розпакую Сашкин подарунок. <laughs> Сашка колись мені дарував наушники, тепер я купила йому. Але Сашка не хоче зніматись, тому знімаю я. Давай. Так, розпаковуємо. Боже, це магічний момент. Є? Давай. Угу. Чекай. Дуже. Я думала, що буде звук якийсь. Нема? Все. Так, розпаковувати? Розпаковуй твій подарок, ти вообще. Ти знаєш, за кого ти заміж вийшов? За Ізверга. Заміж вийшов, чуєш? О, вони ще щось роблять.
Пікають.
А в мене так не роблять. Красиво, мені пасує. Може, там таке би тобі купила? Мене дівчинка дуже спонтанно запросила на зустріч прогулятися на такий невеличкий hike. Я не знаю, чи я взагалі вдіта для хайку, але вона мене запросила, я вирішила піти. І також в кафе. А я завжди що? А я завжди за. Комунікація, спілкуватися з людьми, я завжди за. Тому біжу. Ось так, коротше, виглядає. До речі, найбільша реклама саме пов'язана з агентами нерухомості. На момент, до речі, коли я знімаю ось це відео, сьогодні 28 листопада, в нас ось така погода. Ну, тобто завтра вже починаються дощі, я не знаю, де цей чувак був. А це так званий шок-контент. На наступний день, після того, як я вам додала попереднє відео, була ось така погода. Йшов капець який сніг. Ось там раптом що? <laughs> Був даунтаун, тепер його взагалі не видно через сніг. Ми насолоджуюсь останніми теплими днями осені. І далі буде, каже, що може бути 3 місяці чи там місяць взагалі безперервного дощу. Так, іду. І знайшла дівчинку. Так. Я сьогодні влог знімаю. <laughs> Ти вчасно.
Сказали, йдемо на каву. Далі в нас була така невеличка прогулянка по нашому районі Норс Ванкуверу. Ми пішли просто в другу сторону, дивилися на гарні будиночки. До речі, тут ви можете бачити таку двірну бібліотеку, де люди залишають книжки, які вони вже прочитали, ви можете безкоштовно їх взяти або поставити туди свою. І дуже цікаво те, що в 10 хвилинах просто від міста, де ми живемо, є ось така гірська річка, ось така природа, дика природа. Реально ти ніби заходиш в ліс, і це просто неймовірно красиво, неймовірно цікаво. Я особисто, в мене поки в голові це не дуже вкладається, але це дуже прикольно. До речі, на вулиці 29 листопада люди вже готуються до Різдва за місяць до самого Різдва. Тобто вулиці прикрашені, будинки прикрашені. І це така атмосфера, не передати словами. Оленка показала мені ось таку прикольну затишну кафешку на цьому райончику. І вона виглядає прям дуже прикольненько. Просто подивіться. А потім Олена запропонувала мені попробувати їхній традиційний напій, який продається саме в період різдвяних свят, Eggnog Latte. Це змішаний загалом безалкогольний коктейль на молочній основі з додаванням жовтка і кави. Тому зараз будемо тестувати. Давай пробуємо. Як кава.
Так, дуже чути.
В тому ж самому містечку ми вирішили зайти в декілька місцевих магазинів, і вони дуже прикольні, багато класних таких аутентичних речей, дуже все миленько, як завжди, мега просто багато відкриток. Для мене це якась Нарнія з відкриток. Так само ми знайшли гарні магазини з різдвяним декором, наприклад, ось ці свічки мега кльові з Данії, приблизно по $20. Так само є класні прикольні свічки, кружки і так далі, тому кому було важливо, це в Канаді є. Просто, щоб ви розуміли, куди Олена мене привела. Ice cream. В таку погоду. Це просто труба. Я не знаю. Так, ну ладно. Ice cream так ice cream. Ой, красиво. А якщо серйозно, мені декілька людей рекомендували прийти попробувати це морозиво, і такий вам скажу спойлер, те, що воно дійсно дуже смачне, є багато різних незвичних смаків, і там дуже реально великі кульки. Просто щоб це ви розуміли, це дитячі кульки.
Рівняне.
Це кицько.
Це дитяча кулька, щоб ви розуміли. Така досить непогана. Тут сніг. Тут Олена. Їсть морозиво. А це просто чиясь дитина чекає своє морозиво в сніг. І щоб ви розуміли, ми там були не одні. Олена сказала, що ми оканадились.
І окремо хочеться також розказати про людей, тому що вони, мені здається, заслуговують окремого влогу. За ці 3 місяці, які ми в Канаді, ми зустріли дійсно величезну кількість неймовірно класних, відкритих, добрих людей, українців, неукраїнців, європейців, які реально зустрічаються нам на шляху і полегшують наш шлях. Одна з них Оленка, але реально я колись, напевно, розкажу про багатьох. А зараз хочу вам показати останній point. Невеличке містечко недалеко від Норт Ванкуверу, яке називається Deep Cove.
Питаю Олени, чи якщо це далі від Ванкуверу, то чи тут дешевше житло? Вона каже, звісно. Каже, плати і плач, плати і плач. Боже, подивіться, як красиво. То я не можу просто.
Так, я щойно прийшла з хайку, і, якщо чесно, я вкотре просто переконалась, наскільки люди роблять враження твоє про країну, тому що я така, знаєте, ходила, жалілась про те, що на моє життя стало в Канаді дуже нудне і так далі. А тут за останні декілька днів ми сходили на скалолазання, я сьогодні сходила на невеличкий хайк, загалом прогулялися містом, нас запросили на перший день народження, і це так класно, знаєте, ти починаєш відчувати себе ніби в якомусь домі, тобто, тому що в тебе вже є якісь знайомі, тому раптом що, ви боїтеся знайомитись, не бійтеся цього, тому що міграція без знайомств, без своїх людей, вона дуже важка. А так ви маєте можливість знайти своїх людей на іншому куточку світу, познайомитись з класними людьми, які можуть вам допомогти навіть потім з роботою, навіть просто з спілкуванням. Коротше, не творкайтесь. Моя вам порада – не творкайтесь.